Київські теплоелектроцентралі складаються з ТЕЦ-5 та ТЕЦ-6. Саме вони забезпечують тепловою та електричною енергією кожного мешканця столиці. Встановлена електрична потужність ТЕЦ-5 – 700 МВт. Теплова потужність – 1874 гігакалорії на годину. На п'ятій централі працюють 4 енергетичних блоки, а також 5 водогрійних котлів. Встановлена електрична потужність ТЕЦ-6 – 500 МВт. Встановлена теплова потужність – 1740 гігакалорій на годину. На ній працюють 6 газомазутних водогрійних котлів, а також 2 енергетичні блоки з турбінами та котлоагрегатами. Однак централі, які роблять місто світлим, а оселі затишними, одночасно можуть стати причиною нещасних випадків. Щоб захистити себе та своїх колег від виробничих травм, достатньо запам'ятати кілька простих, але дуже важливих правил безпеки.
Турбіни та деякі інші механізми під час роботи знаходяться у безперервному русі. Їх рухливі частини не захищені, а значить, можуть нанести шкоду вашому здоров'ю. Але цього не станеться, якщо ви слідуватимете кільком простим правилам. Безпечна відстань між вами та працюючим механізмом повинна бути не менше 20 см. Безпечний спецодяг. Починати працювати можна тільки у спецодязі. Він повинен бути комфортним і не заважати будь-яким рухам. Застібайте кожен гудзик, щоб запобігти захопленню спецодягу обертовими деталями. Більшість поверхонь, матеріалів і речовин, що мають високу температуру, надійно захищені теплоізоляційними матеріалами. Але це ще не означає, що вони є повністю безпечними. Захистіть себе від уражень за допомогою цих порад. Завжди перевіряйте температуру предмета чи речовини, перш ніж почати роботу з ними. Достатньо обережно наблизити руку до предмету, щоб зрозуміти його безпечність. Будьте обережні, не робіть свою роботу похапцем, адже найменша помилка може коштувати життя.
У сусідніх приміщеннях ТЕЦ температура повітря може кардинально відрізнятися із плюс 30 у плюс 3. Як вам таке? Далеко не кожен організм здатен легко перенести такі перепади температури. Щоб не випробовувати свій імунітет і залишатися здоровим, приділяйте особливу увагу одягу, в якому ви працюєте. Давайте час своєму тілу поволі пристосуватися до нової температури.
Сильний виробничий шум може негативно вплинути на ваше здоров'я та самопочуття. Якщо не звертати на нього увагу, у вас можуть погіршити слух і зір, пам'ять і навіть діяльність органів дихання. Здавалося б, звичайні звуки, а наслідки можуть бути трагічними. Сильний виробничий шум може стати навіть причиною порушення роботи серцево-судинної та нервової системи. Від низки хвороб вас можуть захистити спеціальні вкладки у вушну раковину, навушники або протишумні каски. Вони зроблять вашу роботу комфортною та безпечною. Пристрої з класом напруги від 220 вольт до 330 тисяч вольт особливо небезпечні, адже ураження електричним струмом може призвести до летального наслідку. Тому при використанні електричного обладнання та під час огляду користуйтесь засобами індивідуального та колективного захисту. Ні в якому разі не наближайтесь до обірваних та звисаючих проводів.
Ніколи не торкайтесь ізоляторів обладнання, що знаходяться під напругою, без застосування електрозахисних засобів.
Ніколи не намагайтесь полагодити поломку самостійно.
Рухатися в неосвітленій зоні без електричного ліхтаря небезпечно для вашого життя.
Деякі з цих речовин є надактивними і вкрай небезпечними хімічними сполуками. Найменша помилка при роботі з ними може призвести до незворотніх наслідків. Саме тому інструкції по роботі з цими речовинами розписані до найменших деталей. Кожен пункт – гарантія вашої безпеки. Захисний одяг та окуляри збережуть вам здоров'я та життя.